п'ятдесят тисяч заявок на навчання. Виявилось, що вивчення іноземної мови має чималий попит серед киян. Мер Віталій Кличко відвідав один з осередків, де проходять безкоштовні курси англійської мови Capital English, і розповів, що, зважаючи на зацікавленість з боку киян щодо вивчення англійської, столична влада планує запустити другий етап курсів вже у грудні цього року та організувати подібний проєкт з вивчення німецької.
Безкоштовні курси англійської мови, запроваджені столичною владою, викликали чималий ажіотаж серед громадян. Аби вивчати іноземну мову, заявки подали понад п'ятдесят тисяч осіб. Втім, після певних тестувань та автоматичного відбору лишилося три тисячі студентів.
Спочатку стартанули з трьома групами денними, але, зважаючи на такий великий попит, ми збільшили кількість учасників і додали ще дві вечірні групи. Тобто наразі в нас працює кожного дня по п'ять занять проходить в кожному районі місця, міста. І це по триста осіб на кожний район.
Програму для навчання надала одна з комерційних шкіл іноземної мови. Особливу увагу на уроках приділяють досконаленню мовленнєвих навичок, тож більшість занять проходять у дискусіях. Письмові завдання залишаються додому.
Студентам навпаки дуже подобається те, що програма відрізняється від таких класичних підходів, де є підручник, викладач, вправи. Ми багато слухаємо, ми дивимося відео, виконуємо якісь невеличкі вправи.
Практичну складову занять відзначають і самі студенти. Кажуть, саме спілкування англійською найбільше не вистачало до цього.
Письменные более-менее свободно, разговорные не очень, практики мало. Здесь много именно упорно разговорной, то есть очень интересно. Именно вот за счет того, что вот э, пробелы можно по- ну, закрыть таким образом.
Видео, аудио очень важно развивать какие-то слушательные такие навыки, э, воспринимать английский на слух. Для меня это очень сложно, поэтому эм, я считаю, что это очень полезно.
Нравится, потому что хочу знать английский. А, Для работы, для учебы, для жизни, для путешествий.
Перевірити, як проходять навчання, вирішив особисто міський голова. Віталій Кличко зазначив, що знання англійської відкриває нові горизонти для персонального і професійного розвитку.
Because everyone know
Кожен може отримати додаткові можливості, бонуси при працевлаштуванні, більш престижну роботу, можна бути успішним, якщо ви говорите багатьма мовами.
can uh, take much better proposal, make much more money.
Мер наголосив, що англійська мова міжнародного спілкування, яка усуває бар'єри між людьми.
Украина, к большому сожалению, только лишь занимает сорок четвёртое место в Европе э, по знаниям английского языка. И наша задача, если мы хотим стать по-настоящему современной европейской страной, э, знание иностранных языков, э, особенно для молодежи, является одним из приоритетных направлений. В этом плане мы помогаем.
Окрім відвідування власне курсів, усі охочі згодом зможуть вивчати англійську ще й онлайн.
Ми змогли взяти на перший семестр лише три тисячі осіб, але для усіх тих, хто оформив заявку і подав її, ми на сьогодні підготували онлайн-курс, який можна буде подивитися на сайті Саме Capital English уже найближчим часом. А також з грудня цього року розпочнеться нова хвиля цього проекту, і, і ще раз усі бажаючі зможуть взяти участь у конкурсі.
Планує започаткувати міська влада подібний проект із вивченням німецької мови. Вадим Ярошенко, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.